Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Ч, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Нумо до роботи дружно всі взялись. Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Клас наш радо вас вітає. Сьогодні на уроці письма ми з вами познайомимося з великою рукописною буквою Ч. Навчимося писати рукописну букву Ч і з'єднувати її з іншими вивченими буквами. Сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці двадцять шість двадцять сім. Тому я пропоную вам, дітки, розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита і знайдіть потрібну нам букву. Розгляньте, будь ласка, малюнок на сторінці двадцять шість, який знаходиться вгорі. Кого ви бачите на малюночку? На малюночку ми бачимо дівчинку і хлопчика. Що робить дівчинка? Дівчинка зібрала букет і стоїть біля свого під'їзду. Дітки, а подивіться, будь ласка, уважно на малюнок і скажіть, де живе дівчинка? Дівчинка живе у великому місті. А чому ви так думаєте? Про це нам говорять багатоповерхові будинки, так? Тому що саме у місті розташовані багатоповерхові будинки. Тепер подивіться, будь ласка, на другий малюночок і скажіть, що робить хлопчик? Хлопчик сидить біля свого будиночку і читає книжку. Уважно подивіться і скажіть, де він живе, як ви думаєте? А ось хлопчик живе у селі. А чому ви так думаєте? Тому що він знаходиться біля приватного будиночку, а найчастіше приватні будиночки розташовуються у селах. Місто і село, в яких живуть зображені на малюнку діти, починається з великої букви Ч. Спробуйте здогадатися, як вони можуть називатися і з якої букви треба писати ці назви. Ну, по-перше, назву міста і села ми вже з вами пам'ятаємо, завжди потрібно писати з великої букви. А якщо ви не здогадалися, які ж можуть бути назви у зображеного міста і села, то нічого страшного, про це ми довідаємося згодом, коли почнемо працювати у нашому зошиті. З'ясуйте, з яких елементів складається велика буква Ч. Подивіться, велика буква Ч складається із двох елементів. Подовженої похилої лінії із заокругленням вгорі і внизу, і довгої похилої лінії із заокругленням внизу. Знайдіть, будь ласка, ці елементи на малюночку, який зображено у нас в зошиті, та наведіть ці всі елементи простим олівцем.
Перед тим, як ми з вами почнемо писати у своєму зошиті, давайте пригадаємо, як правильно необхідно тримати ручку в своїй руці і в яку сторону ми маємо нахилити зошит, коли кладемо його на стіл, якщо пишемо лівою або якщо пишемо правою рукою. Також, дітки, я хочу вам нагадати, що наші букви у словах завжди між собою з'єднуються. І з'єднуються вони трьома видами: верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням. Не забувайте, будь ласка, про ці види з'єднань. Погляньте, велика буква Ч. Велика буква Ч складається з двох елементів: довгої прямої похилої лінії із заокругленням угорі ліворуч, а внизу праворуч, і довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Давайте поглянемо з вами, дітки, як же ж ми маємо писати велику букву Ч. Велику букву Ч ми починаємо писати трішечки нижче від верхньої міжрядкової лінії. Ведемо до верхньої міжрядкової, заокруглюємо, тоді опускаємо до верхнього робочого рядочка, знову ж таки заокруглюємо. А тепер знову від верхньої міжрядкової лінії до нижнього робочого рядочка робочої лінії ведемо похилу лінію і заокруглюємо. Давайте повернемося і ще раз передивимося. Візьміть, будь ласка, у свої руки ручки, дітки, і разом зі мною пропишіть у повітрі велику букву Ч. Так, добре. Кому потрібно іще раз, ви можете повернутися до пропису великої букви Ч і переглянути його ще декілька разів. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок на сторінці двадцять шість. В першому рядочку, дітки, ми з вами будемо вчитися писати велику букву Ч. У вашому зошиті є елементи, які складають букву Ч окремо. Подивіться, стрілочки показують нам, звідки і куди ми маємо писати ці елементи. І потім ці елементи об'єднані в одну велику букву Ч. Спробуйте іще раз у повітрі написати велику букву Ч. Тепер, дітки, наведіть той зразочок для обведення, який надруковано у вашому зошиті.
А тепер пропишіть велику букву Ч до кінця першого рядка. Коли пишете в зошиті, ставте відео на паузу. Наступний рядочок складається з двох завдань. Перше завдання – це буква сполучення Ч, велика Ч і маленька С. Зверніть увагу, що вони між собою з'єднуються середнім з'єднанням. Підніміть у повітря свою ручку і пропишіть це буквосполучення у повітрі. Тепер, дітки, наведіть цей зразок для обведення, який надрукували вам у зошиті. А поряд спробуйте буквосполучення Ч написати самостійно. Із цього буквосполучення починається слово Черкаси. Ось яка назва міста, в якому живе дівчинка, зображена на малюнку вище. Черкаси. Давайте розберемо це слово. Черкаси пишеться з великої букви, тому що це назва міста. Подивіться, як між собою з'єднуються букви у цьому слові. Ч – середнє з'єднання, Р – верхнє з'єднання, Р К – верхнє з'єднання, К – середнє з'єднання, Ас – середнє з'єднання, Си – верхнє з'єднання. Підніміть ручку у повітря і спробуйте у повітрі написати слово Черкаси. З великої букви, не забуваємо про це. А тепер, дітки, самостійно поряд у другому рядочку напишіть це слово своєю рукою. Черкаси. Звертайте увагу на те, як з'єднуються букви між собою. Коли працюєте письмово в своїх зошитах, не забувайте ставити відео на паузу. Наступний третій рядочок також, дітки, складається із двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення Ч, велика буква Ч і маленька буква А. Зверніть увагу, як з'єднуються між собою ці букви середнім з'єднанням. Підніміть, будь ласка, ручку у повітря і пропишіть у повітрі буквосполучення Ч. Так, тепер знайдіть це буквосполучення у своєму зошиті, воно вам надруковане спеціально для обведення як зразок. Наведіть це буквосполучення Ч. А тепер поряд напишіть його своєю рукою самостійно. Саме із цього буквосполучення Ч на, починається назва села, в якому живе хлопчик на малюнку вгорі. Чайки, село Чайки. Давайте розглянемо це слово. Село Чайки, слово Чайки пишеться з великої букви, тому що це назва села. Подивіться, як з'єднані між собою букви у слові Ча – середнє з'єднання, Ай – верхнє з'єднання, Й – К – верхнє з'єднання, Ки – верхнє з'єднання, чайки. Підніміть свою ручку у повітря і пропишіть слово чайки у повітрі.
А тепер, дітки, поряд у третьому рядочку напишіть слово чайки самостійно, власною рукою. Не забувайте звертати увагу на те, як з'єднуються між собою букви в цьому слові. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Наступний четвертий рядочок, дітки, в нас інше завдання. Ми маємо з вами написати речення про дівчинку. Марічка живе в Черкасах. Так? Подивіться, будь ласка, слово Марічка пишеться з великої букви з двох причин. По-перше, це ім'я дівчинки, а ім'я людей ми завжди пишемо з великої букви. По-друге, це початок речення, а ми вже з вами знаємо, що перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. Слово Черкасах також пишеться з великої букви, тому що це назва міста. В кінці слова стоїть крапка, це говорить про те, о, в кінці речення стоїть крапка, це говорить про те, що речення завершене. Давайте розглянемо кожне слово і звернемо увагу на те, як з'єднуються в ньому букви. Марічка. Ма – середнє з'єднання, ар – верхнє з'єднання, рі – верхнє з'єднання, іч – верхнє з'єднання, ч, к – верхнє з'єднання, к – середнє з'єднання. Слово живе. Жи – верхнє з'єднання, ив – середнє з'єднання, в – середнє з'єднання. Черкасах. Че – середнє з'єднання, р – верхнє з'єднання, р, к – верхнє з'єднання, к – середнє з'єднання, ас – середнє з'єднання, са – середнє з'єднання, ах – середнє з'єднання. Дітки, підніміть, будь ласка, свою ручку у повітря і спробуйте написати це речення спочатку у повітрі. Кожне слово пишемо окремо і коли прописуємо його, диктуємо собі по складах. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та нижче в чистому рядочку запишіть самостійно своєю рукою речення «Марічка живе в Черкасах». Не забудьте в кінці поставити крапку. Коли пишете в зошиті, ставте відео на паузу. Наступне речення, яке ми будемо писати, про хлопчика, а Тарас у селі Чайки. Тобто ми з вами вже знаємо, що на малюночку дівчинка Марічка проживає в місті Черкасах, а хлопчик живе, Тарасик, у селі Чайки. Давайте розберемо, дітки, це речення. Перше слово «а» Ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення, і перше слово завжди пишеться з великої букви. Слово Тарас пишемо з великої букви через те, що це ім'я хлопчика, а ми знаємо, що імена людей ми завжди пишемо з великої букви. Слово чайки ми пишемо з великої букви, тому що тут мається на увазі назва села. А назва села, так само як і назва міста, завжди пишеться з великої букви. Давайте розглянемо кожне слово окремо і подивимося, як у кожному слові з'єднуються між собою букви. Слово Тарас. Та – середнє з'єднання, ар – верхнє з'єднання, ра – середнє з'єднання, ас – середнє з'єднання. Слово селі. Се – середнє з'єднання, ел – нижнє з'єднання, лі – верхнє з'єднання. Слово Черкас, ой, чайки. Ча – середнє з'єднання, ай – верхнє з'єднання, й к – верхнє з'єднання, ки – верхнє з'єднання. Ну а слова а і слово у – це маленькі слова, які просто пишуться окремо. Дітки, зараз, будь ласка, спробуйте це речення самостійно прописати у повітрі, пишучи окреме слово кожне. Прописуйте їх, будь ласка, звертайте увагу на те, як з'єднуються між собою букви у словах. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте самостійно записати речення «А Тарас у селі Чайки» нижче у чистому рядочку. Не забувайте в кінці речення ставити крапку. Коли працюєте письмово, зупиняйте відео. Наступне завдання, яке нам необхідно виконати на сторінці двадцять шість, це списати з друкованого тексту. Погляньте, будь ласка, у нас є речення «Марічка і Тарас родичі». Це речення надруковане друкованими літерами, так, дітки? А нам необхідно його списати у нижній чистий рядочок, але письмовими літерами. Будь ласка, я вам залишаю підказочку, якщо ви раптом забудете, як письмово пишуться друковані букви, а ви поставте відео на паузу та спишіть з друкованого тексту Марічка і Тарас родичі. Звертайте увагу на те, що слова Марічка, Тарас пишуться з великої букви, тому що це імена дітей. Коли списуєте, діти, обов'язково не забувайте ставити відео на паузу.
Так, я думала, ви впоралися з цим завданням, а ми переходимо до наступної сторіночки під номером двадцять сім. Погляньте, будь ласка, на перше завдання, яке знаходиться вгорі цієї сторіночки. Подивіться, ми маємо два слова – Ужгород і Чернігів. Дітки, як ви думаєте, що це за слова і чому вони пишуться з великої букви? Правильно, це назви українських міст. В нашій Україні є місто Ужгород і є місто Чернігів. Скажіть мені, будь ласка, а чому вони пишуться в одному рядочку? Навіщо нам зараз, коли ми вчимо букву Ч, слово, яке починається на букву У? Ану, зверніть, будь ласка, увагу. Що цікавого ви побачили? Що буква У і буква Ч між собою схожі першим елементом, так? А другий елемент відрізняється. В другому, в букві У другий елемент, подовжена похила лінія, іде із заокругленням вліво. <coughs> Вибачте. А в букві Ч другий елемент, подовжена похила лінія із заокругленням, іде вправо. Дуже часто дітки плутають букву У і букву Ч через те, що вони початком схожі. Але не забувайте, буква У заокруглюється внизу вліво, буква Ч заокруглюється внизу вправо. Давайте, давайте для того, щоб ми з вами закріпили і ніколи не забували, що буква У і буква Ч – це різні букви, нижче у чистому рядочку ми запишемо ці дві назви міст – Ужгород, Чернігів. Тільки, дітки, ви пам'ятаєте, що ми завжди під час письма працюємо з письмовими літерами. Тобто із друкованих слів ми маємо списати слова письмовими буквами. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ці дві назви міст. Ужгород, Чернігів. Так, молодці. А зараз подивіться, будь ласка, на малюночок, який знаходиться посередині нашої сторіночки двадцять сім. Дітки, що ми з вами бачимо на малюночку? Ягідки, так? А що це за ягідки? На першому малюночку це порічка. Смородина ми на неї ще говоримо, так? Але українською мовою правильно порічка. А на другому малюночку зображені черешні, так. Дітки, подивіться, будь ласка, ягідка порічки якого кольору?
Чорного. А ягідка черешень? Червоного. Так. А ну подивіться, нижче у вас надруковані для обведення два слова – чорна і червоні. Ми маємо з вами продовжити початок речення. Чорна, дітки, що на малюночку зображена? Порічка, правильно. Візьміть, наведіть слово чорна у своєму зошиті, а слово порічка допишіть і поставте в кінці крапочку, тому що це речення завершене. Так, а тепер, дітки, наводимо в другому рядочку у своєму зошиті слово червоні, а дописуємо яке слово червоні на малюнку що? Черешні, так. І в кінці речення поставте крапочку. Зверніть увагу, що початок і першого, і другого речення ми пишемо з великої букви Ч, слово чорна і слово червоні. А в словах порічка і черешні зустрічається вже нам відома маленька буква Ч. Коли працюєте письмово, дітки, я вам нагадую, не забувайте ставити відео на паузу. Наступне завдання знову ж таки малюночок. Але це не просто малюночок, дітки, це задача. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо стіл, на якому стоїть тарілка і на ній лежать черешні. Так? Кого ми ще бачимо на малюнку? Ми бачимо пташку, яка летить і тримає в дзьобику черешні. А ну давайте порахуємо, дітки, скільки всього черешень зображено на малюнку. Чотири черешні в тарілочці і дві черешні в дзьобику пташки. Разом шість черешень. А тепер погляньте нижче. У нас є речення «було черешень», а між ними пропущене місце. Дітки, ми вже тільки що з вами сказали, що на малюнку зображено всього шість черешень. То в умові задачі було сказано, що було скільки черешень, дітки? Шість! Правильно! Слово «було», яке надруковане у вашому зошиті, будь ласка, наведіть, тому що воно надруковане для обведення, як зразок. Поряд, дітки, напишіть оце маленьке слово «шість». Зверніть увагу на те, як його написала я. І далі кінець речення черешень у вас знову ж таки надруковано для обведення. Наведіть його, будь ласка. Так, початок нашої задачі є. Було шість черешень. Так, на тарілочці лежало шість черешень. Прилетіла пташка і забрала скільки, дітки, черешень? Дві черешні. А тепер подивіться, у нас є слово залишилось.
А нам потрібно сказати, а скільки ж залишилось черешень на тарілці? Чотири черешні, правильно. Слово залишилось наведіть, будь ласка, у своєму зошиті за зразочком для обведення. А чотири черешні, до речі, два слова починаються з маленької букви Ч, пропишіть і закінчіть наше речення. Не забувайте в кінці речення вставити крапку. Для того, щоб вам зручно було списувати у свій зошит з екрану, ставте відео на паузу. Скажіть мені, будь ласка, діти, яку букву ми з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці письма? Молодці! Сьогодні на уроці письма ми з вами вчилися писати велику букву Ч. Але давайте пригадаємо, а для чого взагалі нам потрібна велика буква? Велика буква потрібна для того, щоб писати слова, які за правилами обов'язково пишуться тільки з великих букв. Молодці! Я пропоную вам обрати цеглинку із відповідним кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені було, мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся. До нових зустрічей!